Доброго дня, малята! А чому цей день сьогодні, шістнадцяте жовтня, присвячений, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це, дітки?
Хліб. Хліб.
Молодці, це хліб. А давайте ми з вами побачимо, що ж ховається під нашим рушничком. Хочете побачити? Що ж це? А ну, зараз побачимо. Дітки, а що це під рушничком ховається? Ховається хліб. І не просто хліб, а ховається коровай. Коровая на Україні зустрічали шановних гостей. Короваєм благословляли молодих на весіллі. Коровай обов'язково пекли на хрестини. Раніше в Україні наші пращури не сідали за стіл, поки на стіл хазяйка не поставить коровай. Коровай посідає велике значення в традиціях не лише українського народу, але і інших народів. Дивіться уважно, діти, це хліб у різних країнах світу. Є хліб грузинський, він у вигляді ось таких от ніби коржиків, так? Є хліб азербайджанський, ось до нас ми звикли з вами до хали, це такий калач із маком, так? Є армянський хліб, армянський хліб у вигляді лавашу, так. Ну і є наша паляниця українська. І ми з вами зараз затанцюємо руханку, яка називається паляниця.
Хоч маленький українці, знати слово паляниця, паляницю вимовляють, наші дикцію ми маємо паляницю із пшениці. Люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук, ти вигукуй стук-стук-стук, паляницю із пшениці, люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом з корінок кипчать Ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням, з медом, джемом, маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням, з медом, джемом, маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю із пшениці люблю їсти. Ням-ням-ням, з медом, джемом, маслом їм. Дуже раджу їсти всім.
Мені, будь ласка, а як же з хлібом треба себе поводити? Можна хліб кришити, коли їмо? Ні. Можна хлібом гратися?
Ні.
Не можна. А чи можна хліб отак брудними руками брати, ламати, рвати? А не доїдати і викидувати його можна?
Ні.
Викидати хліб не можна. А як же з ним треба поводитися з хлібом?
Его аккуратно есть и не плохи.
Треба охайно його зібрати і можна віддати пташкам, щоб вони доїли крихти, так? А якщо...
А я вот доедаю хлеб.
А що треба робити, щоб наш хліб з вами не зацвів? Як його треба зберігати? У хлібничці, вкласти в хлібницю, і там він псуватися не буде. Або класти в пакет, щоб він не засох. А зараз ми з вами повчимо прислів'я про хліб. Я вам їх розкажу, а ви мені скажете, як ви їх розумієте. І перше прислів'я називається так. Хліб годувальник, святиня людська. Діти, як ви розумієте, що хліб у нас годувальник? Можуть бути голодними, холодними.
Умер.
Ще є таке прислів'я. Брали з собою хліб, і що вони ще брали?
Водичку.
Водичку, і це була їхня їжа. Так, наступне прислів'я. Щоб хліб мати, треба багато працювати.
Ну, як до нас хліб потрапляє?
Тесто.
Його виростити, так, Гріша? Зібрати і вже потім зробити борошно, щоб воно дійшло до нас.
Так. Є хліб, солі нема, є сіль, хліба нема. Як ви розумієте, Гріша, це прислів'я? Є хліб, солі нема, є сіль, хліба нема. Що це означає? Раніше в Україні хліб завжди їли з сіллю. Хліб, сіль і вода – це були основні страви, які вважалися святими. І казали, якщо є на столі хліб, сіль і вода, то не буде голоду. А ми з вами вивчимо хліб, е, прислів'я, яке звучить так. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Давайте з вами її вивчимо. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Як ви це прислів'я розумієте?
Що паляниця з бідою.
Хай буде хліб сухий, але в домі не буде біди. Або може бути смачна паляниця, або торт, а в домі буде що? Біда, біда. Тому й таке є прислів'я. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Діти, про що в нас сьогодні було заняття?
Про хліб.
Про хліб. А шістнадцятого жовтня що це за день такий?
Хлібний.
Це день хліба, Всеукраїнський день хліба. І тому у нас було з вами заняття про хлібчик. Давайте пригадаємо, як з хлібом треба поводитися, Поля? Кришити можна хліб?
Ні.
Не можна. Брудними руками брати можна хліб? Не можна. Топтати ногами хліб можна? Ні, хліб треба берегти.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова.